Вітаю. Як вижити на 4 тисячі гривень? Ну, давайте на 5800. Я чому запитую? 5800 гривень – це пенсія середня по Україні. 5800 гривень. З урахуванням того, що в нашій країні є пенсії, як виявилось, по 500 тисяч, по 400 тисяч, по 200 тисяч, по 300 тисяч. І це пенсії не поодинокі. Їх цих пенсій насправді десятки тисяч, то можна припустити, що середня пенсія в Україні десь 5 тисяч гривень. Бо 5800 – це з урахуванням отих шалених пенсій. Шалених пенсій. Бо якщо у вас пенсія 400 тисяч гривень, можете собі уявити, скільки покриває вона пенсії в 4 тисячі гривень, щоб вийти на середню в 5800. Тому будемо вважати, що середня пенсія в Україні 5 тисяч гривень. У когось більше, у когось менше, хтось 10 має, хтось 8, хтось 7, а хтось має 3800, 4200. Ну, то моєї мами 4800. От скажіть, будь ласка, а може людина, якій біля 70 років, жити на 100 євро на місяць? 100 євро. Що можна дозволити собі на 100 євро? От я скажу зараз те, що, можливо, моя мама образиться, але я на її прикладі скажу. Можливо, у вас схожі приклади. Тільки одразу скажу для оцих хайпожорів, я можу допомогти моїй мамі. Тільки питання не в цьому, а питання в тому, чому моя мама має таку пенсію. Чому вона повинна думати, допоможуть сини чи ні? А якби не було синів? А у мами, в якої сини загинули? А у мами, в якої сини, наприклад, інваліди? А у мами, в якої онучки позалишалися, тому що син загинув, а донька, можливо, десь волонтерить і теж допомагає, або тяжко працює. Скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували державу, в якій пенсіонер живе на 100 євро? От я ще раз розповім по своїй мамі. Отримуючи пенсію 4800 гривень, пропрацювавши все життя, ні дня не гуляючи, пропрацювавши на посадах, різного гатунку людина отримала таку пенсію в незалежній країні. Це не при Радянському Союзі було. І 2/3 трудового шляху пройшли в незалежній Україні. З усіма проблемами, викликами країни, яка була. І от я був у мами, і вона каже мені: Сережа, якщо раніше я могла навіть свої пенсії, там 500 гривень, 800 гривень, десь відкласти, намагатися так на чорненький день, то зараз я нічого не можу зняти з картки. Тому що на ній просто нічого не залишається. І от вона мені показала картку кешбека, і вона так перегортає карточку, а там у неї пенсійна картка. І там на картці 345 гривень. 345 гривень. Це в неї до пенсії ще 10 днів. 10 днів. 345 гривень. І якщо ви думаєте, що може в неї в кошельку гроші, то ні. В кошельку 50 гривень. Це все. Я не знаю, як так сталося, але коли я дивлюсь на те, як живуть наші люди, як вони бідно живуть, мене просто, ну, я не буду казати пафосних слів, серце кров'ю обливається, але мене це просто шкода. Шкода наших людей. Так не повинно бути. Не повинна держава, в якої є ліси, поля, річки, порти, сільськогосподарське господарство, величезне угіддя сільськогосподарське, що, правда, там інші люди, газ і так далі, родовища, все є, заводи, фабрики. При цьому пенсіонери живуть на 100 євро. На 100 євро. Проблема в тому, що так живуть же ж не тільки пенсіонери. Подивіться на людей навколо вас. Ну, можливо, якщо ви киянин і десь живете в більш-менш плюс-мінус центральних районах, можливо, ви не зустрічаєте таких людей. Але ось ми зупинилися в Смілі, заряджали авто. Стоїть бабуся біля магазину.
Боже, як вона розкривала пакуночок з пиріжечком, як вона його їла. Потім зайшла, купила капустину, засунула капустину до себе туди в сумку і отак крок за кроком, крок за кроком, повільно, повільно, повільно пішла. Пиріжечок і капустинка. Дивишся, і сором, злість, відчай якийсь. І ти розумієш, що ти для цих людей нічого зробити не можеш. І проблема в тому, що для них ніхто нічого не хоче робити для цих людей. В масі люди бідні, бідні, злиденні, нещасні. Вони не живуть багато, вони не живуть заможньо. Ці люди не мають достатньо коштів, щоб жити гідно. Не мають. Все, що вони мають, це невеличка подачка, яка називається в Україні зарплатою або пенсією. Але це подачка. І все це відбувається на фоні неймовірних зарплат державних посадових осіб. Мільйон гривень, 1,5 мільйона гривень, 200 тисяч, 500 тисяч, квартири безоплатно, компенсація витрат. Як так може бути? Чому така диспропорція? Як можна кинути людей жити на 100 євро тоді, коли ціни в Україні вже майже рівні європейським? Але ж в Європі середня зарплата 2-3 тисячі євро, а пенсія тисяча півтори євро. Як же можна кинути своїх громадян просто виживати? Ми ж їх просто опустили в злидні. І тут не Радянський Союз, це держава. Це держава, яка не знайшла ресурсів, не знайшла можливості, не знайшла бажання. Що проблемно, це деякі громадяни пишуть, що не потрібно підвищувати, не потрібно, бо запустимо станок гривневий, і буде інфляція. Друзі, але щось потрібно робити. Давайте тоді переходити на євро, давайте переходити на долар. Давайте щось робити. Тобто і надрукувати гривні ми не можемо, і платити людям ми не можемо, і пустити більше на людей ми не можемо. То нехай що, це будуть проблеми людей? Нехай люди живуть на 100 євро? Мені здається, це хибна і збочена логіка. І мені здається, що ті, хто приймають рішення в державі, насправді не зіштовхуються з людьми в своєму оточенні, які живуть на 100 євро. До речі, я багато разів запрошував Юлію Володимирівну Тимошенко до моєї мами додому. Можете приїхати в гості. Можете вже нічого не привозити, бо я просив, що можете привезти щось, якусь компенсацію їй за пенсію, яку призначили десь там при вашому правлінні. Можете просто приїхати, подякувати їй за те, що вона все своє життя свідоме за вас голосувала і завжди підтримувала. Зробіть щось добре, Юлія Володимирівна. Ви ж зараз не обтяжені владою. Поїдьте, просто поговоріть, посидіть, подивіться, хай вона вам розкаже, як вона ремонти робила, як вона живе. Вона непогано живе, вона і їсти є, що все є. Але все це за 100 євро на місяць. Не дай Бог вам, Юлія Володимирівна, і всі інші чиновники, які подивляться це відео, жити ось в таких фінансових координатах. Сподіваюсь, що ваші батьки живуть краще.